Всім привіт! Сьогодні я беру вас з собою на різдвяну ярмарку в Зальцбург, Австрія. Ми пройдемося вуличками міста, які прикрашені новорічними гірляндами. Також ми відчуємо різдвяну атмосферу міста і вип'ємо на ярмарку келих глінтвейну.
Last week, we see one uh,
Отже, тут ви можете бачити візитну карточку міста Зальцбург. Це цукерки Моцарт, які виробляють тут в Австрії у вигляді кулі. Отже, ми потрапили з вами на сам різдвяний ярмарок, який знаходиться в центрі міста. Також тут стоїть новорічна ялинка, яка прикрашена різними вогниками. Можна бачити багато е, яток з різними е, сувенірами. Ось, наприклад, такі світильники з дерева ручної роботи. Також можна бачити інші сувеніри, різні сніжні кульки, будиночки різдвяні, статуетки. Випічка традиційна, різні булочки, печиво, різні смаколики, також цукерки ручної роботи і різні пірожина на будь-який смак, що ви забажаєте. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також пишіть обов'язково свої коментарі, що вас цікавить, і я зніму на цю тему відео.